У певний момент життя ми всі боялися бути вкушеними вампіром. На щастя, страхи зазвичай міняються логікою, бо всі ми знаємо, що вампіри – це лише фольклор. Проте якщо ви риба, що живе в великих озерах, цей фольклор стає кошмаром, який повністю реальний. Швидка, слизька та озброєна ротом з присосками та гострими, як бритва, зубами, морська мінога є найбільшим паразитичним кровососом у світі природи. І сьогодні ми з командою збираємося дізнатися, наскільки жахливим є рій із тисячі міног. Да! А! А! У минулому ми вже проводили експеримент, чи буду я з'їдений морською міногою. Для цього ми запхали мої руки в наповнений ними резервуар, але нічого не відбулося, вони плавали навколо, і я не отримав жодного укусу. Тому ми їх спровокували. Прикріпили одну до моєї руки, одну до живота і, звісно, як в одному зі старих фільмів жахів, прикріпили одну прямо до моєї шиї. Та справа в тому, що як тільки вони відчули кров, вони зрозуміли, що я савець, а зовсім не шведський стіл, на який вони саме й розраховували. Тож під час наших експериментів ми дізналися, що міноги не їдять людське м'ясо. Сьогодні ми спробуємо дещо зовсім інше. В рамках усім відомої концепції «бий» або «біжи». Я впевнений, що ви про неї чули. Майже в усіх випадках, коли ви зустрічаєте тварину, я б сказав, у ста відсотках, тварина намагається втекти в іншу сторону. Це називається «біжи». Але якщо тварина опиняється в ситуації, коли не може втекти, це називається «бий». Чули коли-небудь вислів «загнаний у кут звір»? Він існує не просто так, тому що загнана у кут тварина найнебезпечніша. У нашому випадку ми використаємо феромон сигналу тривоги. Цей феромон змушує морську міногу абсолютно шаленіти. І ви, напевно, думаєте, койоте, невже ти збираєшся додати цей феромон до цих міног? Так, друзі, ви абсолютно праві. Але спочатку, я думаю, ви хочете знати, що ж таке цей феромон тривоги. Ось це чудове запитання. Понад десять років тому вчені, які працюють з комісією рибальства Великих озер, висунули гіпотезу, що феромони, які тварини використовують зазвичай для спілкування, можуть порушити нерестову активність морської міноги, що допоможе контролювати її популяцію.
Отже, як і чому це працює? Що ж, у кінці життєвого циклу морських міног або під час нападу хижака вони випускають природний запах, який інші міноги сприймають як загрозу смерті або небезпеку. Цей сигнал тривоги, той, що я зараз тримаю, негайно спонукає здорову міногу уникати конкретну зону, змушуючи її тікати від небезпеки, зрештою виштовхуючи її з певного середовища. То що ж станеться, якщо додати запах смерті в резервуар повний міног, яким нікуди тікати? Дуже гарне запитання. Давайте подивимось. Пані та панове, дозвольте представити вам сигнал тривоги. Суміш, яку ви бачите перед собою, справжній криптоніт проти морської міноги. Цікаво, як воно пахне. Боже, це просто жахливо! Неймовірно жахливо. Знаєте що? Нюх морських міног набагато краще, ніж у мене. Я понюхаю ще раз. Ну, отак, точно. Це воно. Тепер я точно розумію, чому це змусило морську міногу тікати в іншому напрямку. Ця штука майже змусила мене тікати звідси. Добре, починаємо. Настав час офіційно додати двісті п'ятдесят мілілітрів тривожного сигналу. Три, два, тривога. Добре, починає розчинятися. Воу, воу, воу! Почався рух. Почали божеволіти, треба кришку вдягти. Здуріти, подивіться, як вони кишать навколо GoPro. Святі яйця, ви тільки погляньте. Абсолютне божевілля. За секунду до того, як ми додали сигнал тривоги, вони були абсолютно спокійні. А тепер вони дивляться в абсолютно всі напрямки, намагаючись втекти з акваріуму. Ого, б'ються об скло. Ви, мабуть, думаєте, койоте, а ти не хочеш засунути туди руки, щоб перевірити, чи не розірвуть їх міноги вщент аж до кісток? Не думаю, друзі, бо тепер, коли ми знаємо, що сигнал тривоги працює, буде набагато цікавіше та більш повчально повністю занурити мене в акваріум. Саме так, в акваріум, наповнений тисячею морських міног. Я заходжу, вмикається таймер і, можливо, абсолютно все. Залишайтеся з нами, бо друга частина експерименту буде божевільною.
Морська мінога вторглася в Великі озера з Атлантичного океану через низку штучних каналів у вісімсотих роках. І без будь-яких хижаків чи контролю над популяцією на той час їх кількість просто вибухнула. Битва за контроль інвазивної морської міноги у Великих озерах є важкою, а відкриття сигналу тривоги як потужного відштовхувача може стати черговим кроком, щоб вбити кілок у серце цих кровожерливих риб-вампірів. То що станеться з тим, хто запустив тривогу і опинився в ситуації, коли морська мінога не може уникнути загрози? Це той самий хаос, якого ви чекали. І щоб провести експеримент, я поїхав до Міллерсбурга, штат Мічиган, де я знову працюю зі своїми друзями на біологічній станції Хемонд-Бей, якою спільно керують Комісія з рибальства Великих озер і Геологічна служба США. Ми встановили пластиковий резервуар і наповнили його однією тисячею кровосмокчучих міног. Ну що, я вже вдягнувся, і в мене в руках червоний стаканчик з феромоном тривоги. Настав час зануритися в акваріум, наповнений рибами-вампірами. Поїхали. Ну що ж, тепер шляху назад немає. Прямо піді мною резервуар, який наповнений однією тисячею морських міног. І я можу сказати, сидіти тут і дивитись на них відчувається зовсім інакше, ніж поза контейнером. Зненацька це стало дуже реальним. Тож зараз трапиться наступне. У цій чашці у мене сигнал тривоги. І як ми бачили раніше, якщо додати його до резервуару з міногами, відбувається повне божевілля. Також ви могли помітити, що я вдягнув червоний рятувальний жилет. І він потрібен тому, що якщо міноги вирішать напасти і почнуть вкривати моє тіло, то вірити чи ні, їхня вага може втримати мене під водою, тож я можу потягнути за ремінь, щоб виплисти на поверхню. Сподіваюся, не знадобиться, але ніколи не знаєш, коли мова йде про злих міног. Моя мета – протриматися під водою мінімум дві хвилини. Однак, якщо мене з'їдять живцем, я не зможу протриматись так довго. Ну що ж, Маріо, мені потрібно, щоб ти підійшов трохи ближче, тому що саме ти зараз відправиш мене вниз до міног. Бо як тільки він натисне кнопку, сидіння опуститься і койот стане шведським столом. Ви готові? Знімаю свої капці і вдягну свою маску. Не знаю, наскільки міноги збожеволіють. Та як ми вже бачили, абсолютно усюди будуть бризки та багато хвостів.
І заради приколу я ще вдягну свого капелюха, бо з капелюхом виглядатиме прикольніше. Я Койот Пітерсон, і зараз мене з'їдять живцем морські міноги. Три, два, один. О, а, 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 а! О боже, вони навколо мене! Хо-хо! А, а, вони точно кусають мене за ноги! О, я почуваюся, неначе я зараз буквально а, у ванні слимаків, наче п'явки мене їдять. А, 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 один щойно прилип до руки, погляньте. А, хо-хо-хо, вони присмокталися до рук і до ніг. А, ха-ха. Тепер, коли я не рухаюся, міноги зупинилися. Вони зрозуміли, що не можуть втекти. І вони не атакують. А значить, навіть сигналом тривоги морські міноги, скоріш за все, не з'їдять людину. Тож, може, ззовні вони й виглядають як прибульці, неймовірно жахливими, неначе кошмар наяву або ж неначе риба-вампір. Погляньте. Вони не зацікавлені в нападі на людей. І навіть після того, як я хлюпався праворуч і ліворуч, абсолютно нуль на масу. Все, чого вони хотіли, просто втекти. Проте, завдяки сигналу тривоги ми дізналися, що він неймовірно ефективний у штовханні міноги в певному напрямі. Отже, робота з цього дослідження, щоб вигнати міног з річкових систем, де вони можуть стати згубними для риби або інших місцевих видів, є тим, що, можливо, спрацює в боротьбі з морськими міногами. Проте, коли мова йде стрибнути в резервуар, щоб бути з'їденим живцем, ви все бачили самі. Цього не станеться. А це означає, що мінога дотримується рибної дієти. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими. Лишайтесь дикими. До зустрічі наступної пригоди. Боротьба над перемогою над морською міногою у великих озерах триває. Проте з відкриттям ахілесової п'яти, дивовижного нюху морських міног, вчені отримали сильну перевагу. Виганяючи морських міног у певні регіони завдяки сигналу тривоги, ми значно зменшили потребу в використанні хімічних речовин. В поєднанні з відловом і бар'єрами для запобігання нерестової міграції, популяція морської міноги скоротилася на дев'яносто відсотків, що в результаті призвело до оздоровлення великих озер.